Вітаю, друзі! Четвер, вечір, я Олексій Ляшенко. Поговоримо про справи проти Арестовича, поговоримо про справу проти Фаріон. Там дуже цікаво у мене буде таке, така розмова про Фаріон. Вона вже в кістках надоїла, але я не про те, права вона чи не права. Поговоримо. Проговоримо про наших п'янь, про нашу п'янь, поговоримо про священників. Поговоримо про все це в кінці, друзі, буде дуже таке суттєве і потрібне оголошення. Дочекайтесь, я звернення до вас. Ну, мені ні до кого більше звертатися. І, і ще декілька, декілька цікавинок. Так що давайте почнемо з чого. Почнемо з того, що в Чернігові священник на прізвище Андрій Забуранний Української православної церкви Московського патріархату. Я далі скажу, що це навіть не важливо, московського, це не московського, греко-католики чи ще щось. Так ось цей е- священник покусав військового. І от покусав, чи вкусив, чи, навіть не хочу в цьому, знаєте, розбиратися. Він його вкусив і зробив насилля над прихожанином. Давайте так от, е- хтось там скаже, що та той пішов, та той на нього напав, та той оце, та той отак, та той. Давайте не будемо в цьому розбиратися. Що таке священнослужителі? Це служителі Богу. Що таке у них, що, якщо він служить Богу, то і жити священнослужитель повинен по заповід, заповідям. Правильно? Правильно. Якщо не було загрози, якщо є загроза життю, я тут згоден. Треба захищатися, треба... Так, це загроза життю собі, або родині, або близьких. Якщо тут була загроза життю, ну та ладно, питань нема. Покусав та покусав, вкусив та вкусив. А, якщо не було загрози, то як так можна? Священнослужитель – це приклад. Це людина, яка повинна стояти на голову вище від всіх інших прихожан. Він повинен подавати приклад, і за ним повинні йти по цьому прикладу. Ну, давайте тепер хай всі будуть кусати один одного. Начебто смішна така справа, але вона, по суті, вона показує те, які, які всередині священнослужителі, особливо от Московського патріархату. Ви бачите, вони то ракети освящають, то кажуть, що це стріли Бога, то ще щось, то ще щось, то б'ються, то не хочуть відспівати Росії, на російській війні, оце що наші хлопці загинули.
Вони хочуть відспівати тільки росіян, українців вони відспівати не хочуть. Ну така от. Ладно, йдемо, друзі, далі. А, ми на це не дивимося. Ми дивимося на те, що в Києві п'яна двадцятирічна дівчина влаштувала смертельну Д Т П. Загинуло двоє чоловіків, тридцять дев'ять і сорок два роки. Хто їй дав машину? Той удрав, здається. Вона теж утікала. А, її наздогнали. Водій загинув цієї машини. Да? Навіщо віддав? І пасажир другої машини. Це ж було... Аварія була. Так от два чоловіки загинули. Чому? Ну, для мене це взагалі якась п'яна дівчиська двадцятирічна вбила двох наших хлопців, які могли б бути захисниками, які могли б бути в армії і потащити за собою, якщо так знадобилось би, десятки, а може й більше. І захищати державу, захищати родину, по-перше, захищати дітей, матерів. А ось ми гинемо отак от. І що? І це те, що я завжди кажу і буду казати. Ес бе у, Верховна Рада, да всі можновладці від президента. Чому Європа конфіскує авто і віддає нам для нашого фронту? Ми не конфіскуємо авто, а продаємо, якщо і конфіскуємо. Це неприпустимо. Неприпустимо, тому що ми працюємо, ми захищаємо, ми боремося, ми донатимо, ми робимо все, щоб перемогти, так? А хтось цього не робить, друзі. Я хочу подякувати за вашу допомогу Портному Олександру, Штилехі Наталії, Демків Тетяни, Цивень Тетяни, Вакар Ірині, Кошман Наталії. Дякую, дякую вам велике. Я ж кажу, в кінці я зроблю оголошення всі. Я дякую спонсорам, я дякую тим, хто допомагає каналу, я дякую тим, хто допомагає нашим військовим. Потрібна зараз ця робота. Потрібна робота. Йдемо далі, друзі. Народна депутатка Наталія Піпа повідомила, що на Арестовича відкрили кримінальне провадження. Ну, відкрили і відкрили. Знаєте, мене вже провадження мало чим цікавлять. Мене цікавлять покарання. А покарань поки що є Шуфрич, є Богуслаєв, да, є щас Буратіно, є Коломойський там сидить. Да, хто там ще у нас сидить? У нас там е, багато, я, є Князєв, да, який то також сидить. У нас дуже багато всіх сидільців, да, вже ми набрали стільки. А де Де, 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 де ітог, де завершення, де завершення ситуації? Оце мені, мене зараз цікавить. Як казав Литвин колись, оце у мене болить, оце у мене також болить. Де покарання? Як вони будуть? А покарання, я вам хочу сказати, ну, Арестович там їсть кальмари на яхті, а ми тут, долбойоби, е- відстоюємо свою державу. Ну, так, так, так він вирішив. Хоча я дуже до нього відносився, ну, позитивно, я захищав, якщо ви пам'ятаєте, спершу за те, що там звільнився він, да? Він дійсно не крав в бюджеті, дійсно не крав в бюджеті, він дійсно працював, дійсно робив, але те, що він далі почав робити, ну, взяв зараз у Ходорковського чи у кого він взяв, він взяв гроші, я не знаю, у когось з росіян він взяв гроші і відробляє. Кажуть, там у Ахметова, ну, можливо, і у Ахметова. Життя покаже. Те, що він сюди не приїде, поки тут не буде росіян, або ми, ми українці, не оберемо Порошенка, або когось з колишньої влади, або когось е- зі злочинців, Арестович сюди не повернеться. А якщо оберемо їх, або прийде Росія, в чому я не те, що не сумніваюся, я впевнений, що Росії тут не буде. Йому, ну, блін, ну не буде. Ну просто не буде. А він же хоче, щоб була. Так от, друзі, він повернеться, якщо ми стратимо і оберемо, от тоді він повернеться. Навіть Подоляк вже, вже не витримав, да, не те, що не витримав, він боїться також, тому що заварювали вони кашу удвох, повірте. Удвох заварювали кашу. Подоляк виявився хитрішим і подивився, що з цього вийде. І зараз попер на Арестовича. Ну та ладно, подивимося. Кримінальна справа, кримінальна справа. Дивіться, ще. А от Герасимов є такий у нас. От дивіться, така на Фаріон завели, ми поговоримо про Фаріон, а на Герасимова, друга Безлера, да, того, що захвачу, захватив Горлівку і що робив тут руську весну, він не задекларував віллу в Іспанії, мабуть, з Порошенком поруч. І суд виправдав. ВАКС! Шабунін сказав, Герасимов, не декларуй. Бутузов сказав, не декларуй, ВАКС наш, ми все зробимо, не бойся, Герасимов, ти ж наш чувак, все нормально, ти самий класний депутат в світі, все у тебе буде добре. І все, ВАКС сказав, та ні, все там нормально, іди, Герасимов, іди гуляй, нічого там. Його б і так не посадили. Це не, це стаття, за яку не садять, там штраф. Але й тут йому дали волю. Може, Герасимов в президенти піде.
Може, порошенківці його будуть обирати, тимошенківці, я ж не знаю. Так от дивіться, також е- кримінальна справа проти Фаріон. Ну, да, ситуація яка цікава. Арестович за російський язик, Фаріон за український язик, Арестович проти, Фаріон проти російського язика, кримінальні справи проти обох. Дуже цікаво. Про Арестовича ми поговорили, зараз я скажу, чому я засуджую Фаріон. При тому, що я стою на позиції. Дивіться, російська мовна людина Олексій Ляшенко, яка п'ятдесят вісім років, повірте мені, п'ятдесят вісім років, ні одного дня, скажімо так, ні одну добу не розмовляла повністю українською мовою. В кращому разі розмовляла десь там, коли потрібно, що хтось щось сказав, можливо, десять, двадцять, п'ятнадцять хвилин в чотири місяці. Можливо, там раз в місяць п'ять хвилин, десять слів. Ну, на уроках української мови. Російська мовна людина. Але я, я повністю стою, ну, на, по лінії, на лінії української мови. Української мови. Української мови, зрозумійте. Але те, що, те, що зробила Фаріон, я не можу зрозуміти. Знаєте, стратегія вірна у Фаріон. Тактика повністю, повністю вивернута, повністю жахлива, повністю злочинна. Ну, повністю так не можна. Так нельзя. Я сам перейшов. І багато людей перейшло, і багато підписників перейшло, і в різному віці. Тому що люди думають, і люди можуть перейти, сидячи дома на дивані. Але звинувачити військового, звинувачити військових, я зараз будь-хто, я, я прекрасно розумію, що військові також різні. І як сказав Белка, військовий також, військовий, військова форма не змінює сутність людини. Вона, яка була всередині, вона такою залишається. Але зараз вона захищає мене, Фаріон, її родину, яка не воює, і всіх інших. І, і зараз неможливо, зараз з військовими потрібно а, Знаєте, до них відноситися толерантно, поясняти, розмовляти, показувати. А так ж те, що зробила вона, ну, НАЗК навіть буде перевіряти п'ятий канал, ми подивимося. Так от, знаєте, добив вообще ось до кінця, я впевнився, що я правий. Одна з підписниць, вона написала таку історію. Ось просто, я вам щас, зараз розповім. Вона пише: мій син на війні, він воює. У нього був товариш. Ну, не один, але про цього вона пише був. Він загинув, був прильот, і недалеко від нього. І каже, мій син збирав цього хлопця по частинам. Хлопець російськомовний, але страшенний, каже, патріот України. Я вам більше скажу. Донеччани, от хоч і пруть на донеччани, ті, хто був на стороні України, ті, хто українці, вони більше патріоти за будь-кого в Україні. Ви, я вже, я вже зрівнював донеччани, луганчани, тому що і ті, хто потерпав з чотирнадцятого, і ті, що вони готові перегризти глотку, якщо це дійсно українські патріоти. І вони неймовірні. Так ось він також був. Здається, з Запорізької області, якщо я правильно пам'ятаю. І ось її син збирав товариша по частинах, по кусочках, тому що його рознесло. І ось ці частини в закритій труні привезли до мами цього хлопця. І вона хоронила російськомовного нашого воїна. Вона хоронила, як написала ця підписниця, двадцять шість фрагментів свого сина. Ви розумієте, що це таке? двадцять шість фрагментів в закритій труні. Друг привіз. А сидить професор Фаріон і каже, що всі російськомовні покидьки московські, запроданці російські, та й взагалі пташка повія. Ну як це можна простити? Як це можна зрозуміти?
Можливо, я не правий, але я, я, я в свої, в своєму баченні впевнений. Я в своєму рішенні, від, не те, що рішення, я просто відношусь до цієї ситуації так. Ось іменно так. Я не буду казати, ти взяла то, ти зробила то. Ні. Але мізки треба мати. І ще раз, якщо стратегічно вона права, мова повинна бути українська і одна в Україні, це так. Але як тактично, це як от президент, Верховний головнокомандуючий, головнокомандуючий. Стратегічно ми повинні перемогти Росію. І це є. А ось тактично далі виконує головнокомандуючий. І як він буде це виконувати, це буде видно. Друзі, я вам ще раз хочу дякувати. Зараз будуть оголошення. Дивіться, дивіться. Блін, аж, аж погано якось. Та ладно. Дивіться. Я дякую двадцять першому регіону, я дякую е- мамине ручкам, е- групі, я багатьом дякую, хто відки-, хто відгукнувся на мої прохання. Сітки маскувальні не, не знімаються з повістки дня. У нас новий підрозділ, як, за яким ми закріпились самі за собою, та й комбриг нас закріпив за ним. Сітки маскувальні, у них не було ноль. Оце, що ми даємо, і ще там один підключився товариш. Сітки маскувальні. Хто може, як може, пишіть мені в лічку на Фейсбуці, пишіть, будемо е, відсилати, відсилати. Величезна вам за них подяка. Я вже казав, що сьогодні ще партія спальників пішла. Це тож, також зараз дуже, дуже потрібно. Дуже. Йдемо, друзі, далі. Що у нас ще за оголошення? Що ще хотів сказати? М? Мене що це все, знаєте, якось, якось, якось. Ладно, згадаю, тоді буду казати у зранку. Ну да, сітки, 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 друзі. Якщо є у кого, е, і ще раз за донати. Робимо велику справу. До завтра, друзі. Україна переможе.